Ніка. Ми будемо грати Укради брейнрота. Зараз, ну, я поки хочу купити собі крутих якісь. Ну, давайте Нубіні Піцаніні одного купимо. Круто ж. І наш нубінік. На перерождення наше перше що три? 1 мільйон. Добре. Ми заробимо такі гроші. Це робукси. Добре. Це мій голос просто, я таким говорю. А де Мія? А де моя маса? Де моя база? А от моя база. Де. Це мій. Що, мій аккаунт? Блін, нема. Де моя база? Я таки не поняла. Ой, я включу його, коли вже буде нормально. У мене все вже нормально. От я собі зараз. Йди до мене сюди. Вся справа не за гроші. Давай мені заход. Все, я, в принципі, все взяв. Одразу по 300. Да, це мій брейнрот. Ну, да. У мене лише ці радужні будуть. Все. Нубіні піцанині. Нубіні піцані. От свиніно бомбандино. Свиніно бомбандино. Все, ми зібираємо свої гроші, я бачу, може. От я якось зроблю такий тік-ток, типа обзор на мій весь брейнротський. Після першого мого перерождення, да. От. Так, типа я зібраюсь. Типа. Все, купляємо все то, що радужно.
Ця наша база, да? Якщо хтось підійде до нашої бази. Це, звичайно, не різко. Де наша? Ладно. Пішли збирати брейнротів. Давайте подивимося, що там в нашій книжці. У нас є перший Нубіні Піцаніні. Радужні брейнроти ми шукаємо. Радужні. Ну, нічого. Все, у нас вже радужна. Да, це буде коротке відео. Лалака Сатурніта. Блін. Я так хочу. Сатурніто. Мені немає. Не-не-не, я біжу просто. О, опана, це нам надо. А ви то думаєте, чого у мене такий радужний? Це того, що я все купляю радужне. Да, у мене багато вже радужних. Що краще зберемо гроші? Лі-лі-ліра-ліра. Лі-лі-ліра-ліра. Фух. Есть нас. Наш. Тун-тун-тун, Саур, ти сьогодні прекрасно виглядаєш. Клас. Все, у мене є радужне. Все, у мене радужне. Да, це буде швидке відео. Ну да. Лише двоє персонажа. Птичка, птичка, птичка. Птичка невеличка. Мені птичка це дуже подобається. Скоро закінчуєтесь. Наше відео буде, ну да. А що ще думано? Давайте бербер патапіма. Все, давайте.
Це коротке відео, я знаю. Якщо ви захочете другу частину після, коли в мене буде друге перерождення, тоді і я включу тоді. І тоді я зроблю ще одну частину, да, на третє перерождення. Да-да. А що ще? От я як потім зроблю все це продам сумасшедше. Да, то що в мене. А потім, от я потім зроблю тікток такий, типу на обзор на інших моїх. Всім пока!